Всім доброго дня, з вами Олексій, компанія AMERICAN AVTO. Сьогодні у нас буде черговий випуск з нашого СТО. Я вам покажу автомобіль, який ми сьогодні передаємо нашому клієнту, він вже повністю відновлений, а також нові авто, які приїхали до нас на СТО. Сьогодні ми знову на нашому СТО, і я вам покажу три кросовери. Перший з них вже відремонтовано, і це Nissan Rogue Sport. Наш клієнт розглядав кузов до RS, тобто 17-18 року, але нам вдалося купити вже в наступному поколінні та по дуже хорошій ціні. І це авто 2020 року в хорошій комплектації, яку ми купили в США всього лише за 3375 доларів. Зараз вам покажемо фото з аукціону, а також спорту в процесі доставки. Пошкодження тут були мінімальні, ми замінили ліве переднє крило, передній бампер та одну фару. На ці авто дуже великий вибір запчастин і можна купити як оригінальні, так і замінники. Це все згідно побажань клієнта. Часто у нас запитують за ціни на різні автомобілі, в тому числі на кросовери. У нас нещодавно вийшов топ кросоверів в бюджет 12-15 тисяч, де вам показали 20 найпопулярніших автомобілів. Якщо розглядати саме Nissan Rogue, то спорт-версія 16-18 року можна купити в бюджет 8,5-9 тисяч доларів, 2020 року 10-11 тисяч плюс мінімальний ремонт. Звичайний Nissan Rogue можна купити в бюджет 10,5-12 тисяч доларів, і це буде автомобіль 18-20 року. Та вже за 13-15 тисяч можна купити в новому кузові, тобто авто 21-23 року. Дуже часто ми ці автомобілі привозимо та купуємо для наших клієнтів. Ціна залежить від пробігу та комплектації. Якщо ви для себе розглядаєте економічні та гібридні кросовери, то на нашому YouTube-каналі скоро будуть опубліковані відео топ гібридних седанів, а також топ гібридних кросоверів, де буде майже 50 автомобілів. Зараз купити автомобіль з США можна дуже вигідно. Це Mercedes GLS 22 року ми купили нашому клієнту за 18 500 доларів. І цей Maserati Levante, преміальний кросовер авто 18 року, ми купили за 11 700. Якщо ви для себе також бажаєте купити авто з США з максимальною економією, можете телефонувати за номером на екрані або залишати заявку в описі під цим відео. Автомобіль з США можна купити в бюджет від 6 тисяч доларів. Ми працюємо кожного дня та по всій Україні. Також сьогодні зустрічаємо Ford Ecosport. Часто у нас запитують економічний бюджетний кросовер від 2018 року. І саме EcoSport – один з найкращих автомобілів по цим критеріям. Перед вами авто 2018 року в середній комплектації, яке ми купили за 1650 доларів США. Тут повний привід та пробіг 49 тисяч. Зараз його також будемо дефектувати, та після ремонту я вам його обов'язково покажу.
Дуже вигідно ми купили Audi Q3. Це авто в преміум плюс комплектації 16-го року і виграшна ставка всього лише 3500 доларів. Пошкодження тут пройшлись по передній лівій стороні. Зараз передаємо на дефектування і вже після ремонту я вам її детально покажу. Такі Q3 можна купити в бюджет 10-12 тисяч доларів. Якщо розглядаєте Audi Q5 16-17 року, ціна буде 11-13 тисяч. Але якщо 18-20 року, 17-18 тисяч без врахування ремонту. Кожного тижня до нас на СТО приїжджають абсолютно різні цікаві автомобілі. Також ми записуємо та випускаємо різні відео з топами найвигідніших авто, які можна купити та привезти з США. Тому ОБОВ'ЯЗКОВО підпишіться, поставте вподобайку, щоб не пропустити наступні наші відео.